Чарльз Дікенс. Різдвяна пісня в прозі. І з чого б нам розпочати цю пісню? А з того, що Марлі був мертвий. Сумніватися в цьому не випадало. Свідоцтво про його поховання підписали священник, хазяїн поховального бюро і головний гробар. Старий Марлі був мертвий, мов цвях в одвірку. Але чи знав про це Скрудж? Звісно, що знав. Кому ж іще було про це знати, як не йому? Скрудж був у Марлі єдиною його довіреною особою, єдиним його уповноваженим в усіх справах, єдиним виконавцем духівниці, його єдиним законним спадкоємцем, єдиним другом і єдиною людиною, котра провела його на цвинтар. І все ж таки ця сумна подія не надто пригнітила Скруджа, адже він навіть у день поховання друга залишився бездоганно діловою людиною, відзначивши це укладанням вельми вигідної оборудки. А що вже безсердечний він був скупердяга, отой Скрудж! Хто-хто, а вже він умів давити, вичавлювати соки, витягувати жили, заганяти в могилу, загрібати, хапати, захоплювати, вимагати. Що вмів, то вмів старий гріховодник. Бо то ж був не чоловік, а кремінь. А тож він був холодний і твердий, мов кремінь, і ще нікому жодного разу в житті не пощастило викресати з його серця бодай іскру жалю та співчуття. Зачаяний, затаяний, сам у собі й сам для себе, чистий тобі молюск. Холод, страхітливий мороз, що лютував в його душі, геть заморозив із середини його старечі риси, загострив його гачкуватого носа, поморщив, поорав шкіру на щоках, скував його ходу, змусив очі почервоніти, а тонкі губи посиніти, зробив крижаним його рипучий, скрипучий голос. Повсюди носив він при собі оту крижану атмосферу. Вже самою своєю присутністю він заморожував власну контору у літню спеку і не давав тій конторі відтанути бодай на півградуса, навіть на різдвяні святки.
І от якось, і до того ж не котрогось там простого дня, а на сам святвечір старий Скрудж сидів у своїй конторі над рахунковими книгами. Двері власного кабінету Скрудж тримав прочиненими, щоб мати змогу наглядати за своїм клерком, який далі, за закритими дверима, сидів у похмурій комірчині, схожій чи то на тюремну камеру, чи то на монастирську келію, і переписував папери. Якщо біля самого Скруджа полум'я в каміні ледь дихало, то вогник біля клерка був незрівнянно менший, здавалося, там тліє лиш одна єдина вуглинка. Але підкинути вугілля до свого вогнища бідолаха не смів, бо хазяїн тримав ящика з вугіллям у своїй кімнаті, і коли б клерк насмілився зайти до нього із совком у руці, Скрудж, не вагаючись, заявив би йому: «Вважай, хлопче, що ти розлучився з роботою». Ось чому клерк закутувався якнайпильніше своїм білим вовняним шарфом і відчайдушно силкувався зігрітися біля свічки. «Вітаю вас, дядечку, з близьким Різдвом!» – пролунав раптом чийсь життєрадісний голос, а належав той голос Скруджевому небожеві. Цей молодик таким прожогом ускочив до контори, що поки дядечко відірвався від паперів, той уже й стояв біля його стола. «Пхе!» – буркнув Скрудж. «Які дурниці!» Скруджів небіж так розігрівся від шпаркої ходи крізь мороз і туман, що весь аж пашів, мов пічка. «Ви на Різдво, кажете, дурниці?» – вражено перепитав небіж. «Це ви, мабуть, жартуєте?» «Аж ніяк не жартую», – запевнив Скрудж. «Повеселитись на святках? А ти яке маєш право веселитись? Ти ж майже злидар». «Та ви заспокойтесь», – весело умовляв дядечка небіж. «А яке ви маєте право бути похмурим і понурим?» «Та ви не гнівайтесь, дядечку», – попросив небіж. «А як же мені не гніватись, – відрізав дядечко, – якщо мені доводиться жити серед таких пришелепків, як ти, з твоїм веселим Різдвом? Бо що для таких, як ти, Різдво, як не нагода здихатись рахунків, не заплативши грішми? Що, як не нагода переконатися, що ти ще на рік постаршав і навіть постарів, але ні на годину не побагатшав?» «Та коли б моя воля, – обурено виголосив Скрудж, – то я всякого такого телепня, котрий галасує по вулицях, репетуючи веселого Різдва, зварив би разом із його власним пудингом, а в могилу йому загнав кілка з гостролисту. Чи ж багато було тобі добра в житті від твого Різдва?»
Смію сказати, що на світі є чимало такого, що приносить мені добро, але не обов'язково при цьому ще й вигоду чи багатство, заперечив небіж. От хоч би і Різдво, я добре пам'ятаю, чим завжди були для мене різдвяні святки. Їх я завжди сприймав як добру пору, як милий, любий момент всепрощення і милосердя. Різдво – то ж єдиний час, який я тільки знаю в довгому календарі року, коли всі люди, чоловіки, жінки, мов би за мовчазною згодою вільно відкривають свої серця, що досі були немов би замкнені на замок, і переймаються співчуттям до знедолених. Ось чому, дядечку, я вірю, хоча Різдво ще жодного разу не підкинуло ані крихти золота чи срібла мені до кишені, я вірю, що воно мені приносило і приносить, і приноситиме добро. І ще скажу, хай буде воно благословенне у Бога. Конторський службовець у комірчині мимоволі заплескав у долоні, але враз і похопився. Припуститися такої непристойності, і так ревно кинувся підворушувати кочергою ті кілька своїх вуглин, що загасив останню кволу іскринку вогню.